Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо G T A Vice City проходити. Я хочу вже... <laughs> Не знаю, в мене відчуття от по цій грі, що хочеться її е, довго грати і хочеться швидше завершити. Швидше завершити, щоб не, не те, щоб позбутися гри, а просто, е, блін, хочеться добратися до кінця якомога швидше. Ідемо, коротше, до цього, до нашого чувака, якого я казав в попередній серії, так ми до нього не дійшли, тому що нам <laughs> зателефонували. Місії, завда... Ой, блін, це потрібно було щось, якусь тачку взяти, напевно. А, чекай, тут є цей джип. Краще, напевно, було, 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 було б вертольотиком. Вертольотик у нас є, чуєш? Давай ми візьмемо вертольотика. Він у нас... А я туди не застрибну. Ано... Блін, поліцейське падло. <laughs> Поліцейське падло. Та... Ще одне поліцейське падло. Да що ж таке? Дайте м- мотоцикл. Потрібен мотоцикл або тачка, щоб застрибнути. Здрасте, чуваки, пока. <laughs> Ну, потрібно мені це обов'язково. А, щоб застрибнути на дах. <laughs> Собаки. <laughs> Дайте застрибнути, пацани, ну чесне слово, я ж вам не заважаю. Та диви, ну. Так, коротше. Тихо, тихо. Все, перелітати не потрібно. Я вже, я вже пройшов це діло. Злазь. Чпуньк. Полетіли. Ні. Це я вже також пройшов. Та блін. <laughs> Ясно. Не хоче мене відпускати. Воно хоче, щоб я, напевно, свій рекорд побив. Я не це, не б'ю свої рекорди. Це мені не цікаво. Верніше як, цікаво, але не, не скрізь і не завжди. Не у всіх завданнях. Так, окей. Там у нас тачка. Тут у нас щось є чи нема нічого? Нічого немає. Я тут сильно і не побігав, здається. Не подивився, тому давай зараз побігаю, подивлюся. Ну, типу, я позбирав вже все, що можна було. Залишилось тільки завдання. Отут я статуетку забирав.
Можливо, за тою купою щось залишилось. <laughs> Я, ну, типу, не знаю, зброя, пістолетик, бронька, що-небудь. Просто заради цікавості. Нема нічого. Добре, значить, пішли до цього Філіпа, Шміліпса, як його. Оружейний барига.
Фил?
Бежим!
Ти... Ку- куди?
Бежим!
В сенсі, алло! Ти що, в туалет невдало сходив, чи що?
Ух, а, не подносите открытый огонь к сияющим самогонным аппаратам Фила Кэссиди.
Как это можно пить?
А тебя и не заставляют. Тебя же от одного запаха поведет. У-ху!
Слушай, Фил, ты говорил, что можешь достать оружие.
Верняк? Есть один мексиканец, он каждую неделю приезжает. Сегодня как раз держит путь к нам. Сначала протарань его, чтоб ящики на дорогу высыпались. Этим ты и мне здорово подсобишь. А потом прибей его.
Ясно, тобто <laughs> гелікоптер тут нафіг не потрібен. А, <laughs> ти нам навмисно видаєш навіть машину, зрозуміло. Окей. А що не пишеться? Чекай, назва машини. Петріот же, здається. Петріот, ну. Так, а це він оцю машину вигнав? Ні, це інша, диви. <laughs> Прикол. Можливо, це якась броньована машина, як в цьому. В G T A три було. Коротше, добре, поїхали тоді таранити ящик. Навіть вертушку прибрав. Ти бачив? <laughs> Можливо, вона підірвалась. Оце Філ гонить, самогонить, чуєш? <laughs> Неочікувано так. Сам ти говновоз, поняв, це Петріот, чувак. Тобі на таку тачку ніколи в житті не заробить. Ніколи ти... Три... Дві машини протаранить потрібно? Так, а я... В сенсі, мені виходить потрібно? Пацани, вибачте. Та не ця машина, блін. Не зрозумів зараз, алло. Офігеть. Коротше, оцей узішник мені потрібен. А чому ці? А чому воно не йде як квестовий? Так, пацан, ти...
Він мені колеса пробив. Коротше, не броньований він ніфіга. Абсолютно ніфіга не броньований. Та блін, чуваки, ви чо з... Блять, здуріли нахрен. А чому мені зброя не береться? Я щось не зрозумів. Я не можу підняти. Е, що за фігня, блін? Щоб ящики випали на землю. Ну. І все? Дивно якось. Ту зброю потрібно було натиснути Є, щоб підібрати. Чи це мені відвозить постійно потрібно? Одну підібрав, іншу, ну, типу, підібрав, відвіз, підібрав, відвіз. Ну, це дуже моторно, якби. Чому я не можу їх в кузов завантажити? Так, нахер. Нахер вилазим. Та в зброю візьми. Бляха, він мене давить, падло. <laughs> Ви, бля, вони... А, коротше, коротше, їх потрібно добивати. Їх потрібно добивати, бо діла не буде. Вони мене задавлять, коли я буду намагатися ящики підібрати. Ящики. Зброю просто. Петріот ніхіра не живучий, тому зберіг... я думав спочатку зберегти його. Типу в гаражі, щоб було для колекції. Але скільки таких колекцій можна було вже зробити з іншими машинами? Коротше, ну його в бань. Та й не броньований він ні чорта. Тут є ці машини Ф Б Р оці. Вони, мені здається, більш, типу джипи Ф Б Р. Вони, мені здається, більш адекватні для збереження, ніж... Та злети ящик, альо. А, все?
Бегать больше надо, офицер.
Бляха-муха. Це капець.
Оставьте меня в покое.
Залиште мене в спокої, пацани. Біжимо за машиною. Та блін, за мною поліція гониться.
Тихо, отут, здається, чи ні, не тут. Блін, не тут, в іншому, десь в іншому районі, в іншому, між іншими будинками машина була. Ем, ФБРівська. Та тихо не стріляй, почекай. Тихо, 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 пацан. Ти мені потрібен. Ну, веселуха шита. Як з тебе збить? Тихо. Тікаємо. Де воно це?
Я думал, таких дураков уже всех поувольняли.
Всі підряд.
Иди, поиграй в видеоигру.
Так, потрібно... Потрібно це, зірочку зняти. Викликали, <laughs> викликали підкріплення, чуєш? Я один, пацани, перестаньте. Та йди в сраку, чувак. Оп. <laughs> Перед ними отак мансувати потрібно, тому що вб'ють падлюки. Задавлять. Так, чихо.
Без шуток, мразь, я тебя найду!
Знайдеш обов'язково, тільки потім коли-небудь. Можливо. Я тебе без машини залишив посеред дороги в бандитських кварталах, тому е, бажаю, як то кажуть, успіхів <laughs> знайти. Так. І там ще двоє. Ми зараз перефарбуємось, відірвемось від поліції, а потім е, грохнемо ще цих двох. Тихо. Тіньк. Все, від поліції відірвалося. Я думав, дві серії... Блін, а від цих чуваків не відірвалося. Я думав, дві серії зробити, типу, але бачу, що за Філа тут <laughs> одна серія доволі тривала буде. Ну, збий ящика, ну. Так, ящик злетів. Бонус сто. За що? <laughs> За що бонус? Де моя ракетниця? Чи там вже все повзривалося, що? Ні. Чи повзривалося? Здається, все, що могло б взірватися, вже взірвалося.
Ай, зникло. Не переїдеш, чувак. Бля, пацани, ну от ви... Все? <laughs> Зупини... <laughs> Зупинилося. Все. Щось вони мене переслідують, чому? Да, та їх... Блін, краще б я сів у іншу машину. Тихо, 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 тихо. Давай підремонтуємось, підлатаємось. Колесики змінимо. В принципі, можна ще одне завдання Філа і закрити питання з Філом. Це було б добре. А чому мені не потрібно йому цю зброю доставляти, я не розумію. Типу, позбирай, просто позбирав. Ну просто позбирав. Я не сюди поїхав, да? Не сюди, там потрібно було. Наступний поворот. Так, Філя. Я приїхав, я приперся. <laughs> Зараз знов щось підірве. <laughs> Що?
Томми, это Фил. Забей на все любезности и слушай сюда, ага. Ну вот, у меня тут доваривается порция убойной подрывухи.
Ага.
Я подумал, что, может, ты заглянешь на пару стакашек. Не, отвечаю. Если хочешь надраться, ну или краску свести, эта штуковина сделает из тебя мужика. Говорю по себе, хоть у меня один глаз видеть перестал. Короче, я тебя жду, ага.
<laughs> А він мене не підірве? Диви, аж дах погнуло. Від його експериментів з бухлом. Не роби експерименти з бухлом, є офіційне бухло.
Здоров, Фил, как жизнь?
<laughs>
Здоров, Томми! Ты чё как? Сто лет не виделись?
Слушай, завязывал бы ты с подрывухой, а? Пахнет как растворитель. Аж глаза слезятся.
Ч-ч-ч-ч, тихо, тихо ты, Томми, тихо. Иди сюда, я тебе кое-что покажу, это...
Ой.
Сейчас.
Уф, жуть. Ничего, что я отсюда эту дрянь чую. Башка кружится.
Не парься насчет запаха, Томми.
Уф.
Просто смотри. Паленые батареи, походу, ща. Я еще принесу.
Все, мінус Філ, да?
Та-да! А, черт!
Диви.
<laughs>
Цього варто було очікувати. Швидше Філа в лікарню. А чо мене трусить? <laughs> Я ж везу не Філ. Алло, бляха, твою дивізію. Штормить. А чо лікарню?
Чарли, осторожно! Они на деревьях!
Філ, <laughs> хто на деревах? Фі... Філ, а ти не міг е, свою експериментальну тротилову вибухову суміш робити десь поблизу лікарні?
Это меня повело или дороги из желе стали делать?
<laughs> У тебе мозок із желе, дурачок ти, блін. <laughs> Тихо, тихо, тихо. А час минає, а Філ здихає.
Вань пустыня, я гнутая ложка, прием. Только не в больничку, брат. Там копы с гуками засели. Есть тут один бывший сержант, он мне услугу задолжал.
Ти раніше...
Газонокосилку. Он живет в маленькой Гаване. О, смотри, гигантская рыбина.
<laughs> Ти, курва, раніше не міг... Куди? Сказати, що не в лікарню, падло, я стільки часу витратив.
Ложка, подножка, ка-ка-ка.
Ка-ка-ка-ка-ка. Нема, я не п'яний. Ой. Це не із-за п'яні. <laughs> Це... Це...
Она пришла за мной, сынок.
Хто? Перестань. Все добре, ми приїхали. У нього кістка з руки торчить, ти бачив? <laughs> А він сам дошкутильгає, нам... Окей. <laughs> Тепер у Філа можна купувати нову зброю. Серйозно? Купувати? У мене вдома безкоштовно. Да перестань мене трясти. А, поїхали подивимося, що за зброя. Можливо, якась краще. Ще одне завдання. Мені здавалося, там у нього вже більше немає завдань. Давай гляну. І оці ще потрібно буде доробити. Оці якраз е, залишилось останнє, наскільки я зрозумів. Е, з тіткою як її? Полею, чи я, я забув. Коротше, з полами оціми. Залишилось останнє. А, ні, не останнє, чекай, в нас ще е, цей, не кіностудія, а студія запису. Офігеть. Студія запису ще. А що це за яскравий такий магазинчик?
Кросбар. Покемон-бар. Вивіска яскрава, а толку від нього ніякого. А, потрібно, мені здається, на G T A Vice City Definitive Edition робити вже якийсь ремейк. А, ну, типу, додавати... Хто?
Томми, это Фил.
А.
Хотел поблагодарить тебя за то, что спас. Черт, Чарли, эти гуки просто везде подкараулят.
Будь ласка.
А вообще рана заживает хорошо, да и не придется больше врать правительству, что я инвалид.
Рана, каже, ранка подряпинка у нього. Руки немає, каже, подряпинка. Вісім тисяч. Коротше, е, так це ж замінює ракетницю. Бля, це ракетницю замінює. Мені ракетниця краще, мені здається. Не зрозумів зараз. Йопті, бля. А це тоді що? А, це така пукалка, я поняв. Тобто оце... Чекай, а цю пукалку я на що замінив? Не зрозумів зараз. Бабла багато можна по оцей. На ракетницю. Коротше, ракетницю, ракетниця, мініган і кулемет оцей, вони в одному, в одній секції. А це пульт якийсь. Дистанційна вибухівка? Серйозно? А чому в мене раніше її не було? Блін, прикинь. Якби вона була раніше, а що б я з нею робив? Ну, не знаю, щось би зробив. Мені здається, ракетниця краще. Давай ракетницю заберу. От пилу можна було б скинути. Вона дуже, дуже не дуже. Ну, в принципі, таке собі. Не знаю. Дали можливість купувати ракетницю. Це якщо не зібрати е, всі ці статуетки. Ой, тут щось було? А, це граната взорвалася. Якщо не збирати статуетки, то виконання цієї місії Філа дуже допомагає. Можна купувати ракетницю, важку зброю. Дуже-дуже непогано, в принципі. Окей, добре, тоді на цьому все. З Філом ми завершили. А, потрібно завершувати завдання Можливо, краще закрити оте питання, чи це... Не знаю. Давай закри... Будемо наступну серію закривати оці... Ем... Полівські, як вони? Пол, поли, шмоли. Коротше, оцих чуваків. Тітку і дружбана її, який схожий на Ентоні. Диви, знов забув, пам'ятав два дні і забув, чи три навіть, <laughs> і забув знов. Коротше, неважливо. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Grand Theft Auto Vice City, вогні не гаснуть, музика гримить. Grand Theft Auto Vice City – це світ, де легенди не сплять, а горять.